Андріївські вечорниці.
Правда, люди, правда, господиня гарна. Правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Уже й сонце зайшло, вечір на дворі, а молоді все нема та й нема. Пообіцяли мені, попросили, щоб андріївські вечорниці провести. Я вже й вареничків наварила, вергунів напекла. А де ж та молодь забарилася? Я її все чекаю та чекаю. О, прийшли. Слава Богу, заходьте, заходьте.
Ой, добрий вечір, кума.
Добрий вечір, добрий вечір. Добрий вечір.
Оце чула, що цьогоріч в тебе вечорниці, кума, та привела тут з собою молодиць, да й не з порожніми руками.
Та так дівчата попросили андріївські вечорниці провести. Хочуть повеселитися, потанцювати, поспівати, поворожити. Та й я з ними молодість згадаю.
Боже мій, Боже мій, а що ж та молодь нині вміє? Вони ж ні ворожити, ні співати. Оце все в тих інтернетах, інтернетах сидять, нічогісінько не вміють.
Ай, та я думаю, що то неправда. Залишайтеся та побачите, та й научимо ту молодь.
Ми не з пустими руками прийшли, ми з гостинцями.
Ой, хазяєчки, хазяєчки, заходьте, прошу до столу, прошу до столу. Ай, вареничків наварили, пирогів напекли. А смішні варенички є? Ой, то будемо веселитися. А прошу, дівчата, прошу, заходьте.
Ой, дякую, дякую, Кума, дякую.
Дякую.
Ой, ви так гарно.
Заходьте, заходьте. Ну, старалася, старалася господиня.
Ой, ой, все є.
А може, якої пісні заспівали?
Ой, як я ж була молода, да я.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
Ой, чого ж це ви, дівчата, такої сумної пісні заспівали?
Ай, правда, щось треба ж веселитися, дівчата. А ну, якої веселішої?
Ой, там на точку
на базарі жінки чоловіків продавали. Як прийдеться до ладу, то я свого поведу та й продам. Як прийдеться до То я свого поведу та й продам. Вже й молодь прийшла. Ой, заходьте, заходьте. Іванко її полюбила, я си полюбила, чорнявого Іванка. Іванко та Іванко, сорочка вишиванка, високі та стрункі, високі та стрункі, ще й на бороді ямка. Високі та стрункі, високі та стрункі, ще й на бороді ямка.
Добрий вечір, господине! Славна молодице! Чули, що у цій хатині сьогодні вечорниці?
Добрий вечір, молоді люди. Добрий вечір, ай правда, вечорниці. Оце до мене подруженьки прийшли, сусідоньки, то тільки вас чекаємо. А де це ви заморилися? З гарбузом бачу. А може, ви де в свати заходили? Ай, ну, признавайтеся, признавайтеся, чи правда? І що, гарбуз получили? Ай, та хлопець ще молодий. Нічого страшного, ту гарбузу в господу наваримо смачної каші. Але нам потрібно, у нас вареники є, у нас є гарбуз на кашу. Калити в нас немає. Ми чекаємо вас, щоб спекти калиту і щоб продовжити наші традиції і наші вечорниці.
Так, ми принесли на калиту.
Дівчата, вставайте, будемо калиту прикрашати, будемо калиту підносити і прославляти. А ну давайте, молодиці, вставайте, вставайте. Калита, і з чого ж ти вилита? Ой, калита, калита, і з чого ж ти вилита? Ой, я житом сповита, ой, я сонцем налита, для красного світу, по білому світу. Ой, калита, калита, і з чого ж ти вилита? Ой, калита, калита, і з чого ж ти вилита? Ой, я житом сповита, ой, я сонцем налита, по красному світу, по білому світу. Ой, вдалася в нас калита. Молодь, вставайте, вставайте, да будете так. Сонце заходить, калита сходить. Сонце заходить, калита сходить. Сонце заходить, калита сходить. Ой, Калита ж у нас вийшла рум'яна, славна, а тепер уже час і пана Калитинського вибрати.
Славна, славна.
А хто в нас буде за пана Калитинського?
Я.
Ой, а хто би сумнівався? Ви подивіться, який козак у нас хороший, колоритний, моторний, справний. А ну, пане Калитинський, ні, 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 ні. Ви, пане Калитинський, не кусаєте. Ви будете за головного. Тримайте оце знаряддя. А тепер у нас є хлопці, у нас є дівчата, тільки міцно треба тримати. Зрозумів? А тепер у нас є хлопці і дівчата, які мають кусати калиту.
О!
Спочатку будуть калиту кусати у нас хлопці. Завдання.
Так.
Не сміятися, бути серйозним, кусити чим більший шмат калити і дати дорогу іншому.
Буде.
Дівчат завдання розсмішити того пана Коцюбинського. І якщо він не вкусить калиту, то ми будемо його мазати сажею. Хто в нас буде перший? Пан Коцюбинський?
Я.
Прошу. Пан Коцюбинський, тобі коня. І їдемо калиту кусати. Їду, їду калиту кусати. На горі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Щоб я такі ніжки мала, то би я так чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Щоб я такі ніжки мала, то би я так чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Молодець, тримай, тримай, пане Калитинський. Руками чіпати не можна. Стараємося вкусити. Ай, який розумний.
Так, його крепко сажею.
Стараємося вкусити калиту без рук. Так, хто наступний буде калиту кусати?
Богдан. Хлопець, хлопець, Богдан.
Богдан буде калиту. От коня тобі просимо. Дівчата, просо. Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Щоб я такі ніжки мала, то би я так чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. О! О, молодець! І що та калита? Смачна? Во, нюх! Супер! Так, тепер шукаємо далі. Хто в нас ще буде?
А, ще є одно.
Хто в нас ще буде за пана Коцюбинського? Ще в нас є хлопець. Тримай коня. І будеш калиту кусати. Калиту кусати. Дівчата, гречка. Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками Чеберяє. Ще такі ніжки мала, то я так чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. О, молодець! Давай за того коня.
Що? Діма, Діма, ми ж до тебе, о, весілля буде скоро, Діма.
О, жених у нас.
Суддя.
Дівку будеш шукати.
То Діма вже давно
Добре.
А давайте ще раз, може, дівчина, яка перша
рішив.
Іди сідай сюди.
стане.
А може зараз друга ворожба буде.
А ну давайте.
Ну, хто за Богданом?
Ну, за Богданом.
Давай, Оля.
Хто за Богданом далі? Ніхто не хоче.
Марійка, вставайте, хто?
О, так.
О, Давид хоче.
Хоп.
Бігом, бігом, давайте, давайте.
Дівчата, вставайте раз.
Два. Так, за Максимом вставай наперед, вставай наперед.
Ой!
Оля, Оля, Оля. Оба!
А ну хто?
І що, ще хтось?
Чия? Чия черга?
Діма, Діма.
Богданова. Богданова! Ні, це неправда, Богданова черга. Да не дарма ж він до тої Галі залицяється, та Богданова черга.
А, то Богдана черга.
Богдан, він просто не проїхав наперед.
Богдан, давай вперед.
Богдана, вперед, Богдана, Богдана.
Все, дівчата, буде діло, все.
О, Богдана вперед, Богдана, та певно, що до тої Галі.
Буде діло. Дякувати Богу.
Ну.
Ой, дівчата, мені моя бабуся колись розповідала, як вона свою долю на тарілках гадали. А ну давайте спробуємо.
А хто хоче, хто хоче, ходіть.
Розвертаємося. Розвертаємося.
Дівчата, підходьте. А ну, підходьте.
По одному, по одному.